Дівчата, всім привіт! У нас сьогодні дуже круте відео по харківським прикрасам, але перед ним хочу дати інформацію по марказиту, по двом постачанням, по першому, яке мало прийти в кінці лютого, і по наступному на кінець березня. Щодо першої лютневої посилочки, на жаль, сьогодні зранку я виявила, що наша люба митниця чомусь без жодних підстав відправила нашу посилку назад в Таїланд. Я просто не маю культурних слів, щоб це описати. Як завжди, з ними ніякого зв'язку немає. В описі причини повернення просто вказано заборонені предмети, дівчата. Таке враження, наче ми наркотики якісь пересилаємо, чесно. В нас таке було в минулому році. Посилочку також з такої самої причини розвернули. Вона приїхала назад в Таїланд, її в той самий день відправили нам назад, і вже ми її з другої спроби отримали. Це, дівчата, ми просто натрапляємо на якогось працівника, в якого поганий настрій, бо інакшого пояснення я не маю. Якщо в них там були якісь додаткові питання, треба щось там доплатити, ми не відмовляємось, але з ними просто жодного зв'язку немає, телефони ніколи не відповідають. До чого я це все веду? Знаю, хтось з дівчат брав прикраси на подарунок. Якщо вам вже це буде не актуально, будь ласка, пишіть, будемо повертати передплату. Для тих дівчат, хто замовляв для себе і має терпіння, дуже прошу вас ще зачекати. Я сподіваюся, що в кінці березня таки вона доїде. Я ще зроблю об'явку в телеграм-каналі і вайбер-спільноті, щоб більше дівчат побачили. Неприємна ситуація, але, на жаль, вплинути на це не можемо, тому тільки очікування. Прикраси дуже гарні, вартують того, щоб їх ще трошки зачекати. Будь ласка, прошу вашого розуміння. А щодо посилочки, яка запланована на кінець березня, з нею все нормально, вона в роботі, але дівчата трошки довше стали робити замовлення, і тому в кінці березня її тільки вишлють. Вона буде десь, ну, в десятих числах квітня, тобто за місяць. Також, кого це раптом не влаштовує, дуже терміново напишіть, я можу ще навіть відмінити дещо. До Нового року якось швидше все приходило, зараз трошки довше йде. Якщо прийде раніше, буде добре, але поки вам кажу такі терміни з запасом. Для тих, хто замовляв марказити на подарунок і треба щось, якусь заміну зробити, я на днях виставлю велике відео по вільним прикрасам ще з минулих постачань, там багато всього є, можливо, щось собі оберете. Так, всім дякую, що вислухали мій спіч. Давайте тепер дивитись прикраси. Почну з ось такого дуже оригінального комплекту з зеленим авантюрином. В мене є два комплекти, в них відрізняється трошки каміння. Ось тут такий більш світлий варіант, такий він навіть сіро-зелений, я б його назвала. Ось дивіться ближче камінці, навколо них позолочений елемент. вісімнадцять з половиною розміри будуть в обох комплектах. Бажано їх не розбивати. Я покажу ось цей в комплектації каблучка, сережка, підвіска, а другий просто каблучка, сережка, бо каміння потім важко підібрати. Акуратні такі сережки за вагою сім дев'яносто три, англійська застібка.
Дівчата, примірку зараз не робитиму, бо не маю часу. Кому треба додаткові фото на вушках, пишіть, я вам скину без проблем. Ось така каблучка дев'ять шістдесят шість за вагою, вона асиметрична, дивіться, дуже цікаво. В оксидованому сріблі. два з половиною сантиметри виходить довжина, якщо від краю до краю. Підвіска сім двадцять два за вагою, вушко. Довжина три і вісім сантиметри. Сережка півтора на два і один сантиметр. Зазначаю вам по вартості на комплект з трьох одиниць. І, дівчата, другий комплект, також вісімнадцять з половиною розміру, він без підвіски і з більш насиченим зеленим камінням. Зараз в порівнянні покажу. По вазі габаритам все те саме. Ціна за каблучкою сережки на екрані. Дівчата, ось такий класний комплект Булгарі, ми його з вами вже сто років не дивились. В наявності у вісімнадцятому розмірі, інші, можливо, є також наявності, кого цікавить, пишіть, я подивлюсь. Тут у нас позолочена частинка є, ось вона. Ще, дівчата, існує браслет, можемо дозамовити. Вага сережок дев'ять грам, застібка, занижений штифт в діаметрі два сантиметри. В принципі, каблучка і сережки в одному діаметрі, просто каблучка ось так трошки вигнута. По пальчику йде за вагою п'ять дев'ятнадцять. І підвіска сім вісімдесят дев'ять за вагою, вушко. Діаметр два з половиною сантиметри, з вушком три і три довжина. І по ціні зазначаю. Тепер ось такий класний ще комплектик з оніксом і зеленим авантюрином в дев'ятнадцятому розмірі в наявності, але мені краще, здається, буде на вісімнадцять і п'ять широка шинка. Камінчики тут такі, знаєте, також сіро-зелені, не дуже яскраві, але дуже приємний колір на кожен день, прекрасний варіант комплекту. Також ще може бути корал замість авантюрину, з ним також дуже цікаво, можна замовити. Каблучка довжина два і три сантиметри, сережка чотири і підвіска три сантиметри. Дівчата, нагадаю, що всі розміри каблучок можуть бути змінені під замовлення, але зараз в більшості виробників все треба чекати, вносити передплату мінімальну, там двісті гривень, і чекати, ну десь місяць-півтора. Кого влаштовує, будь ласка, все зробимо. Сережки тринадцять шістдесят чотири за вагою, каблучка вісім сорок п'ять, шинка. В принципі, і на дев'ятнадцять зможете одягти, але комфортніше на вісімнадцять і п'ять, як на мене. І підвіска шість сімдесят вісім за вагою, невеличке тут вушко.
І також по ціні зазначаю. Далі, дівчата, ваш улюблений комплект з темними перлинками в наявності. Каблучка вісімнадцять і п'ять цього разу прийшла, але вони більшу мірять, ось ця буде на дев'ятнадцять. Також в наявності є пара сережок, окрім як в комплекті, в наявності вільна. І ось така розкішна підвіска. Ще існує браслет в сеті, його можна замовити. Перлинки тут в більшості темно-сині, але інколи такі, знаєте, більш до гематиту навіть за кольором схожі. Тут всерединці кожної прикраси ось така позолочена частинка, і в ній закріплені перлинки. Давайте окремо роздивимось. Класний такий важенький комплект, шістнадцять і сім вага каблучки. Цікавого дизайну вона незвичайна. Довжина каблучки три з половиною сантиметри. Вага сережок десять дев'ятнадцять, ось така застібка. Довжина сережок три сантиметри. Дівчата, підвіска за вагою п'ятнадцять грам, гарно з ось таким жгутиком плетеним, є в різних розмірах. Дівчата, і ціни на екрані. Далі в наявності ще один крутезний сет з ось такою широкою каблучкою, вона в дев'ятнадцятому розмірі на вісімнадцять з половиною. І позолота також тут є. А вага сережок десять тридцять грам, застібка. Каблучка дев'ять шістдесят шість, ось такі тут перфорації є. Ширина каблучки два сантиметри, сережка, до речі, також два сантиметри в довжину. Так, і по ціні зазначаю. Далі ось така краса в наявності, ніжний комплект з прямокутним рожевим кварцем, вісімнадцять з половиною в наявності розмір. Навколо камінців ось такі квіти в оксидуванні. Дуже гарний. Сережки за вагою дванадцять грам, застібка. Вага каблучки сім вісімдесят п'ять грам, довжина сережки три сантиметри, сам кварц один і один на один і сім сантиметри. По ціні зазначаю. Далі ще один комплект, який дуже давно дивились, з ось такими як кувшинками в двадцятому з половиною розмірі. Інші під замовлення. Він без каміння повністю. Сережки дуже цікаві. Вага вісім сорок сім. Ось така застібка.
Вага каблучки дев'ять вісімдесят сім грам, ширина, ну, десь два і сім сантиметри. Довжина сережок два і два сантиметри. І також по ціні зазначаю, дуже цікавий комплект, зверніть увагу. Далі, дівчата, комплект, який я вже сто разів хотіла замовити, але все забувала. Дуже він цікаво виявився в дійсності. В дев'ятнадцятому розмірі в наявності. Тут у нас культивовані перлинки, ось таке текстурне оксидоване срібло і фіаніти в позолоті. Погодьтесь, дуже цікавенький. дев'ять сорок один вага сережок, гарно занижений штифт, супер будуть сидіти. Довжина сережки два з половиною сантиметри. І каблучка, дивіться, яка асиметрична, така хвилею йде, вагою дев'ять і вісім грами. два сантиметри десь довжина виходить. А по ціні зазначаю, придивіться до нього. Ще один шедевр, дівчата, сьогодні прям концентрація таких ексклюзивних моделей просто дуже висока. Модель з ось такими синіми лабрадорчиками, культивованими перлами і фіанітами. В вісімнадцятому з половиною розмірі, але вона, здається, трошки більша, я переміряю. Гарні дуже камінці, комплект не розбивається. Хто там хотів окремо замовити, то можна. Але саме цей не розбиваємо, бо каміння просто супер, подивіться, як підібрано. Багато також срібла. Вага сережок одинадцять двадцять сім, застібка. І вага каблучки шістнадцять сімдесят вісім. Дивіться, яка вона. Дівчата, по габаритам і вартості зазначаю. А тепер, дівчата, вільна є парасолька. Хто хотів, у вісімнадцятому розмірі, можна трошки на менший, там сімнадцять і вісім, ось так. За вагою вісім дев'яносто. Всі інші розміри під замовлення. Вони були, були вільні, але я виставила в групі, дівчата забрали, тому ще раз вам раджу підписатись, щоб нічого не пропускати. два і сім сантиметри в діаметрі і вартість. Ще, дівчата, одна є вільна жар-птиця в дев'ятнадцятому розмірі з міксом кольорових фіанітів. Минулого разу, здається, трошки інші були. Вона родована. Дуже цікава. За вагою чотири тридцять сім грами, два з половиною сантиметри десь довжина в неї. По ціні прописую.
Дівчата, антистреси, покажу вам ще раз їх, нещодавно були, але доїхали нові розміри, багато кому не вистачило минулого разу. Перший варіантик десять дев'яносто за вагою, це двадцятий розмір, всі інші там трошки плюс-мінус декілька грам можуть відрізнятись. Пропишу наявні розміри на екрані і на які вони в дійсності йдуть розміри, бо вони маломірні. Тут три ось таких рухомих елементи, два в позолоті. Півтора сантиметри ширина цієї каблучки. Ціна буде відрізнятись на різні розміри, прописую. Друга моделька ось така більш оксидована, вона вужча, зараз скажу, один і три сантиметри. Тут також два елементи в позолоті рухомих і один з такими як срібними кульками. В основі візеруночки різні, зараз вам ближче покажу. По цінам також прописую. І третій варіантик, також з оксидованою основою, з такою хвилястою. Середній рухомий елемент колечко в фіанітах. Ось це, дівчат, найбільший розмір, тут вага чотирнадцять сорок п'ять, у інших трошки менше, там на кілька грам може бути. Ширина один і три сантиметри і ціни. Тепер, дівчата, є дві розкішні брошки з павою в ось таких розсипах перлів і фіанітів, десять дев'яносто три за вагою. Родовані брошки, розкішна прикраса, ось така голочка, п'ять з половиною сантиметрів довжина і вартість. Ще є ось така пташка, також у розсипі фіанітів і емалі різнокольоровій. За вагою, зараз скажу, вісім дев'яносто, родована, голочка, довжина п'ять сантиметрів і вартість. І ще, дівчата, маю два ось таких класних хрестики з фіанітами кольору хризопрас. Подивіться, які класні. Ось цей трошечки яскравіший, мені навіть здається. Інші кольори, дівчата, поки недоступні, будуть пізніше. За вагою два шістдесят, ось такі вушка. Довжина три і сім сантиметри і ціна. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber, WhatsApp, Telegram, номер закріплено в коментарях, також він є в описі під відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!